Насправді ти не Іван Navi.
Я Іван Сіркевич.
Ти Іван Сяркевич, так, це, це в інтернеті пише.
Саме так.
Скажи мені, <laughs> скажи, будь ласка, типу, ти відчував, що з, з прізвищем Сяркевич можна буде менше успіху добитися, чи от в чому ця штука?
Ну, як правило, коли я на концертах виступав, постійно плутали моє прізвище. І одного разу була ситуація, по-моєму, в клубі «Рафінат», я виходжу типу на сцену, і я до ведучого говорю, кажу, чувак, Іван Сіркевич, Іван Сіркевич. Він каже, зустрічайте Іван Саркісян.
А можна питаннячко?
Ні, я розумію, що вірменів дуже багато, у Львові, в принципі, в мене збільшилася аудиторія, ну але...
Тим більше в Рафінаді, так?
Так.
<laughs> Ні, але добре. Іван Сяркевич, я просто прочитав Макс Барських, він насправді Коля Бортнік. Ну, це не то, що, типу, це такі от імена, які, типу, не, не зроблять популярність, правильно я розумію?
Непогано.
Типу, такі от прізвища.
Ну, дивися, мені повезло, тому що в моєму житті появився Скрябін Кузьма.
Угу.
Та давайте всі його згадаємо, тому що це була прекрасна людина, яка для України дуже багато чого зробила. І на одному шоу називається «Співай як зірка». Та, «Співай як зірка». Він цей, до мене підійшов, я верніше до нього підходжу, кажу, Кузьма, можна сфотографуватися, в мене руки трясуться, типу цей. Ми з ним сфоткались, він каже, дивися, чувак, давай я буду у Львові, сходимо десь на пиво, поговоримо, я тобі, ну, можливо, щось порекомендую, а в нас є спільні знайомі у Львові.
Ніхера собі.
Та й все, ми зустрілися на, на пиві, він каже, дивись, Іван Сіркевич, то добре, але то складно. Будеш Іван Navi? Я кажу, а що Іван Navi? Він каже, Іван тільки навпаки. Все дуже просто.
І, заш... і сразу зайшла.
Так. І він говорить, каже, ну, я знаю, що ти там в кавер-гурті співаєш. Каже, кидайся того ровера, тому що ти, ну, на тому далеко не заїздиш. Хоча е, кавер-гурт дуже багато мені дав свій час. І все, і я після того задумався і почав робити свої, свої пісні.
А можна питання? Можна питання? А ви не думали змінити ім'я і раз міняєте прізвище?
Так. Ні, ми раніше думали колись зробити просто Navi. А потім подумали, Іван Navi буде краще.